Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, 13 глава, з 3 по 17 вірш. Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога Він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника і підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить, отже, і до Симона Петра, та той йому: «Ти, Господи, мені вмивати ноги?» Каже йому Ісус у відповідь: «Те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім». Петро ж йому каже: «Ні, не митимеш моїх ніг повіки. Коли я тебе не вмию, одрікає Ісус, то не матимеш зі мною частки». Господи, проказує до нього Симон Петро, то не тільки ноги, але руки і голову. А Ісус йому: тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг. Увесь бо він чистий, і ви чисті, та не всі. Знав бо, хто зрадити його мав, тим-то і мовив: не всі ви чисті. Обмивши їм ноги, вбрався знову одіж, сів до столу та й каже до них: «Чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене Учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож, коли вмив вам ноги, я Господь і Учитель, то і ви повинні вмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, що ви так робили, як оце вам учинив. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більше за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете. Говорю я вам, не про всіх вас знаю, бо кого я обрав, але щоб збулося Писання».
Апостол та євангелист Йоанн, розповідаючи про останню пасхальну вечерю Ісуса Христа з учнями, робить досить у відмінний спосіб, ніж інші євангелисти. В тих у центрі дійства є встановлення Євхаристії, споживання хліба і вина, як віднині стають Христовим тілом та кров'ю. Йоанн зосереджується на вмиванні ніг, на смиренному служінні Ісуса своїми учнями. Колись в традиції учні дуже поважали Петра, і вони би точно колись його завжди йому давали місце першим. Але бачимо, що перед Петром вже якийсь учень був, бо пише євангелист Йоанн: тоді налив до умивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить, отже, і до Симона Петра. Деякі святі отці говорять, що першим був Юда, тобто він не поважав ні Петра свого як співапостола, ні Ісуса. Каже, що він же мав в кишені ті срібняки, коли Ісус обмивав ноги. І коли до Петра підійшли, то Петро говорить: «Господи, мені не вмиватимеш ноги». Але Ісус каже: то не матиме зі мною, коли тебе не вмию, одрікає Ісус, не матиме зі мною частки. А тоді Петро усвідомив і каже: не тільки ноги, але й руки, і голову. Цим євангелист Йоанн говорить про те, якою смертю він помре. Якою смертю він помре, тобто ми знаємо, що Петра розп'яли так як Ісуса, але догори ногами. Тому інші апостоли вже нічого не говорили, бо Петро все сказав і вони зрозуміли. Ісус показує, як потрібно служити, як служити своїм ближнім. Вони сиділи за столом, і всі сиділи, а Ісус став, підперезався і почав обмивати ноги. Каже Ісус, що ви чисті, та не всі.
Святі отці говорять, тоді ще сповіді не було установленої. Ісус ще не приніс себе в жертву, не було страждання, не було воскресіння. То як вони чисті? Ще не прийшов Святий Дух. Але Ісус Христос говорить цим, що Він словом їх очистив. Вони прийняли Його, і Він своїм словом його очистив. Але сказав: не всі ви чисті. Один Юда не прийняв Ісуса. Його зрадив і продав за срібняки. Так буває деколи в нашому житті, що ми за якісь матеріальні речі можемо зрадити людину, підвести людину. Заради якогось свого блага ми можемо образити людину, обмовити, наклеп зробити. Сьогодні Ісус мене закликає, чи я не ображаю людей, бо в кожній людині живе Ісус. Просімо Ісуса, щоб навчив наслідувати нас у смиренному служінні своїм ближнім, щоб ми могли любити один одного, допомагати один одному і свідчити любов, яку Ісус нам дарує. Амінь.